Всім привіт! Позаду мене річка Свіча. Жодного разу тут не був. І це відео з категорії мандри річками України. Був у справах у Калуші і так спланував, <laughs> щоб відвідати нову для мене ріку. Але, на жаль, досі та приїхав, тільки світає, вода, болото. Вчора вечором, видно, в горах був дощ. Скоріше за все нічого не клюнув. Ну так, півгодинки тут походжу, позакидаю. І тоді, напевно, поїду десь вниз по течії шукати чистішої води. Ну, що зробиш? Це природа. Ну що, йду закидати. Сподіваюсь, водяний хоч одну рибку мені подарує сьогодні. Як не тут, так десь нижче по течії, де, можливо, вода буде чистіша. Свіча має довжину 107 км, бере початок в Івано-Франківській області, а в Львівській області впадає в Дністер. Але я думаю, що з цього нічого не буде. Хоча б трохи чистіше. Таку мутну воду краще ловити на якусь таку донку з черв'яком, ніж на спінінгові приманки. Ну, місця тут гарні, але, на жаль, ця мутна вода, навіть відчувається такий болотяний запах біля неї. Ще й до того зачіпаються, ну, через закид зачіпаються водорості на гачок. Так що їду, напевно, 10-20 кілометрів вниз по течії. Так, з'їхав 20 кілометрів вниз по течії. Тут вода вже чиста. І бачите, такий штучний водоспад зроблений. Гребля, водоспад у Вигоді. Половлю тут в межах цього водоспаду.
Я зараз подивимося до нього ближче. Так, шукаю, де б обійти. Тут така гребля є, блін, ще й болото. Година половина восьмої, а я з половини, ну точніше в п'ятій проснувся, поки зібрався, так що скільки часу я вже на ногах. А рибалки як такої практично не було. Вверху мені не вийшло зійти до води. Сходжу тут нижче греблі. Як тут з рибою, не знаю. <laughs> Взагалі нічого. Обвідного каналу як такого я не бачу. Так що міграція риби вверх по течії закінчується в цьому місці. Поки що покльовки не було, я в принципі не бачу, щоб якась риба супроводжувала весну. Ух, є риба! Нічого собі, є тут форель, хлопці. Перша риба і зірвалася. <laughs> Була форель. Маленька. Є! Що це таке? Є форелька.
<laughs> Річка Свіча, дякую тобі за першу рибину. Ще й форель. Ну і буде малесенька, але яка різниця. Гарна така. Я ще й, до речі, таку маленьку форель дуже давно ловив. Та маленька-маленька. <laughs> Клас. Пливи. А дивіться, яка тут вода чиста. Сама річка не широка, але попереднє плесо було з ямою і тут також. Щойно знову зійшла форель. І така сама маленька. У мене сьогодні одні крупняки. От зачепилась мересничка. Гольян. <laughs> А де більше риби? На таку мересничку якраз полює форель. Є риба. Не знаю, чи дотягну. Є більша. А, зійшла. Ха-ха-ха. Клас. Ну, зійшла, то фіг з ним. Але зловилась. Є тут і більша риба. Була форелька, така сантиметрів 25. Вже тут розчепилась. А, є друга риба. Така невелика, але темна. Форельчина. Дивіться, яка. <laughs> Дві риби виловив. Ще й форелі. Класно. Ну, одна більше зірвалась. Вже дотягнув її ближче. І так то покльовок дуже мало. Зараз вже йду в напрямку машини. Ще трошки кидаю апстрімом. Сьогодні мікрофорель. День мікрофорелі.
Баба, пливи. <laughs> Ну клас, три риби. Зато маленькі. Але тішить, що вона є. Я вже піднявся до цієї греблі на водоспада і тут зловив. Апстрімом закинув. Є маленька, підросте, буде більше. Люди прийшли фотографуватися, таке дуже популярне місце, я так зрозумів. Тому що ранок 9:30, але вже є відвідувачі цього водоспада. Рибалив до 10-ї години. Зараз третя. Їхав назад у Калуш. Зараз вернувся з жінкою. Ще мандри не завершив по річці. Йду покажу одне місце. Тут є вузькоколійний трамвайчик. Називається Карпатський трамвайчик. Ми зараз йдемо сюди подивимося. Розклад його сьогодні їхати не будемо, десь на інший раз. Може десь колись ще буду в цих місцях і вже покатаюся на трамвайчику цьому. Так що на цій річці знаходиться ще таке туристичне місце. А звідси десь він стартує. Вузькоколійка. А де сам? А він, напевно, на маршруті, точно. Крісло яке велике, вон там. Йдеш посидіти на цьому кріслі?
А сфоткаєш мене?
Давай. Лише обережно.
Високо? Я хотіла з тобою сфоткатися.
Я зараз вилізу. Зараз йдемо до того водоспаду, з жінкою подивимося, і потім вже поїдемо туди вверх, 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 вверх по течії. Там дорога добра, подивимося, яка там ріка, може трохи позакидаю. Так, тут я ранком рибалив. Вода вже мутна, болото тече вже. Болото, то, що я в верхах був застав, воно вже сюди стекло. Зараз жінка йде також подивиться на цей водоспад і вже їдемо тоді вверх.
Лежаки
Я то в горах не закінчую.
в Карпатах.
Яка така краса, яка година.
Річка Свіча, до речі, вже чиста. Ну це, що тут лежаки можна знайти собі в Карпатах, загоряти. Річка тече. Наметове містечко. Такі тут сходи до води. <clears throat> Багато людей є. Достатньо. Дивлюся, що тут поспінінгую. Але вода аж тепер очистилась. І це мене тішить. Цікаво, чи клюне ще якась тут рибина. Не дуже впевнений. Є крупняк на гачку. Гарна форель. Чи це головень? Форель. Ху-ху-ху-ху. Супер. Клас. Ой, який пструх. Ха-ха-ха. Отак сьогодні склалась рибалка. В цих місцях ранком не вийшло порибалити, вода мутна. І тепер ще приїхав відвідати ці місця. І така гарна форель. Клас. Зараз її відпущу.
А, така гарна. А що це за на плямку така?
Ну така має бути.
Ти зафоткав її?
Ні, ще не ну, сфотографуй може. Є. Така класна. Все, я її відпускаю. Відійде. Поплила, бач? Річка Свіча потішила таким уловом на кінець. Класно, дуже задоволений я. Вже така сьогодні найбільша клюнула і ще й вийшло витягнути.
Була покльовка. Плила, два рази скобнула, але не сіла на гачок. Зараз попробую її доловити. Це бистрянка така чи ще головень? Форелька. <laughs> Сьогодні такі малюки чіпляються, що... Чи ти у мене клювала? Поплила. Ну, по кількості 5 штук. Класно. Так, останній раз закинув і треба їхати далі подивитися. Година піджимає. Їхали від попереднього місця, ну, хвилин, десь 20 хвилин їхали. І річка, в принципі, не помінялась. Така швидка. Є достатня глибина, особливо тут під мостом. Тут, напевно, з моста можна скочити, глибина достатня. Так річка тягне туди. Ми планували до водоспаду Правичі добратися, але машиною туди доїхати не можеш. Потрібно йти пішком. Пішком ще 3 кілометри. А година половина шостої, а додому <laughs> ще майже 3 години їхати. Так що до водоспаду Правич ми сьогодні не попадемо. І, напевно, вже не попадемо. Мандрівка на річку Свіча була цікавою. Рибу спіймав. Гарно тут. Навіть дуже гарно. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі. І на цьому все. До зустрічі!